Слухайте, а це правда, що в Україні зараз закрили взагалі всі кордони? Зараз же в Польщі підірвали залізнодорожнє сполучення, через яку вся йшла допомога з Європи в Україну. Тобто це російська диверсія відбулася. Через це позакривали всі кордони, начебто. Відпишіть в коментарях, бо от мені підписники пишуть, кажуть, позакривали декілька кордонів. І от знаєте, до чого це все веде? Як Росія буде далі воювати? Тобто вони б що вперлись, що вони не можуть напряму, от просто зброю і так далі, воювати з Україною. Тобто воно стоїть, це, в принципі, плюс-мінус заморожено, хоч рашка набагато більше. І вони весь 2025 рік готувалися до того, щоб постійно робити диверсії зі сторони Європи. Тобто то запускати туди дрони, то робити якісь підриви, то робити якісь провокації. Я думаю, що в 26-му році повністю все переметнеться на ту сторону. Тобто вони будуть повністю на провокаціях робити так, щоб Європа переставала відправляти допомогу в Україну. Розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас роботу, де ми будемо вам платити гроші. Навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти, і як без банків обходиться, і там і юридичні консультації. У нас дуже-дуже-дуже багато всього. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. За посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрить в браузері. Ну, а Європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт, нарешті до них дійшло. Але трошки запізно, бо Рашка, як би ми їх не любили, але вони, бачите, не дебіли. І вони зараз підготували нереальну кількість провокацій. Майже ніде в новинах про це нічого немає, тому, будь ласка, в коментарях напишіть, що знаєте. Мені дуже цікаво. Я то чув, я то бачив декілька постів, але так це несерйозно виглядало. Але ми знаємо, як діє Рашка, її інформаційні поля всюди. Тобто, якщо немає українських каналів, які на польській мові розказували полякам би, що відбувається насправді, то російські такі є. Вони понастворювали купу новосних каналів, типу клонів російських, які на польській мові в Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз в Німеччині, в Іспанії, всюди. Того ці європейці і ходять, поняли? Оці всі, що ждуни міра, там за русский мир і так далі, вони ж ходять і підтримують Росію не просто так. Вони наслухали цих новин, і вони думають, що це правда, і воно так і працює. А українського такого немає, розумієте? І це тільки 1% всіх тих провокацій, які вони роблять. А ми знаємо, що інформаційне – це найсильніше вплив оце на бошку всього телевізора. Тільки раніше це був телек, а зараз це отак, через TikTok і так далі відбувається. І виглядає це все досить печально. Оці купа розмов про те, що українці вже пора депортувати, і це ж звучить і зі сторони політиків вже. Все, типу, українці всіх в Україну, для чого? Щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От отак же напряму заявляють. Туск цей заявляє напряму, кажуть, все, ми не чекаємо вже українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Тобто вони взагалі оторвані від міра, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там, як для нас колись там в Афганістані було. Вони не розуміють наслідків, напевно, цього всього через цю свою толерантність і лобіювання певних питань.